Радіо Макогон.
Першим ділом я маю
Повертаєшся у кооп.
підключитися. Боже, як ми гарно його вдягнули, я й забув.
Та, та, як модель.
Так, це я.
Та. Але нам треба почати кооп, щоб почати кооп. Почекай, ти маєш бути тепер собачкою. Давай назад.
Ой, це згадувати всі кнопочки.
Там небагато. Натискай X, тепер ти за головного.
Тепер я... О, ну погнали. Е, йдемо сюди для продовження. Погнали!
Свобода малювання.
Так, окей, в попередній частині ми тусили в, цій, в світі комах, в місті комах, познайомилися з королевою, яка виявилась дійсно вражаючою.
Та, та. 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 Та, та, та. Ми навіть отримуємо інколи такі, типу, як е, подарунки, оці, знаєш, ачівки.
Така прям... Угу.
І там такі, типу, як дитячі малюнки. І останні ми отримали, що, типу, як древній монстр знищення чи щось таке, і ми там з тою, цією, е, скалопендрою, чи як її звуть.
Непогано. Це було дуже прикольно, мені сподобався той experience.
Та. Та.
Е, і вона сказала, коротше, розібратися з тими корнями, так?
Та.
Окей.
Але ми не розібрали, ну, ми розібралися з тим, що було, але це їх не зупинить. Бо воно йде звідкись з іншого місця. Треба шукати source, і е, нам, здається, сказали пошукати Чікорі. Поговорити з Чікорі. Я хотів купити цикорію, але близенько його не було.
Ти хотів цикорію?
Так, купити цикорію.
А ти його куштував чи ні?
Ну так, він типу як якийсь цей. Там вблизенько є типу як Галич ранок.
Угу.
Це ніби як типу цикорій, це ніби кавовий напій чи що, але я хотів саме цикорій.
Угу.
Можемо потім знайти його в якомусь іншому магазині. Я певен, що він десь є.
З... А, з оніоном ми говорили. З цибулем.
Цибуль.
Е, окей. Е... Куди ми рухаємося?
Е, я думаю, ми рухаємось. Давайте сядемо на цей. Е, сядемо на лавочку і полетимо, вона буде там пару квадратів вліво, і полетимо в ланчіон.
На, на лавочку? А, окей, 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 я зрозумів.
Та-да-да-та. Та-да-да-та. І цей, і... Е, реально класний дощ.
Дуже прикольний.
Та, зараз, походу, той цей. Е, хочеш, щоб я тебе підкинув кудись?
Так! Ой, ми прям... Ага, ми обираємо одну із лавочок.
Одну із лавочок.
Ланчон?
О, можна навіть на болота відправитись. Там нам сказали пошукати сміття, що?
Ой, а тут диви, скільки всього не розслідувано. Не розслідуваного скільки тут у нас.
Ну, бачиш, тут не всюди все буває. О, треба перевірити звуки, де, бо є якийсь глядач, а звуку невідомо, чи є. Я, до речі, подумав, що людям, мабуть, їм подобається, коли видно їхні... Але ти йди, ти йди, не звертай на мене уваги.
Я в ланчон.
Так, я просто як на радіо. Мені здалося, що людям подобається... Ого, ворона пролетіла прямо біля екрану.
У-о-го!
Е, о, ще одна.
На.
А, це він нас, він нас несе.
Та-та.
Так.
Він нас...
Ну от, і якщо хочеш до Чікорі, то, то мабуть, треба йти доверху.
Е...
Доверху. А. Так, я зараз пущу цей delay, щоб послухати, як нас чути.
Чікорі.
Як нас чути. Так. Ти, ти йди до неї, йди.
Чікорі? А ти будеш за Чікорі?
А, а.
А, ти мене чуєш? Ч- ти в порядку? А, я маю на увазі, е, ти, мабуть, що ні. Чікорі, щось жахливе відбувається.
<laughs> Реально, і дощ показує.
Чорний ліс е, розростається скрізь.
Р.
Р. І е, це починає... Е, і воно починає виглядати і говорити, як я також.
Реально.
Е, тут більше небезпечно.
Зовсім небезпечно.
Е, будь ласка, ти маєш вийти.
Виходь.
Чікорі? Чи ти... М- е, двері відчинені? Ну, давай зайдемо.
Давай.
Якщо відчинені. Оу, щит.
Вау. А що сталося?
Тут у Чікорі все зовсім не в порядку. Прям зовсім не в порядку. Ну йдемо пошукаємо. Тут вже все розрослося, все в темряві.
І ти коріння чорне. І є, а є, але є ще наш цей, наш малюнок її <laughs> тут на стіні.
Та-та. О, дуже гарно.
Вау.
Це малюнок, який я зробив для Чікорі.
Для Чікорі.
Е, не, не думаю, що вона зацінила.
Ні-ні-ні, я не думав, що вона це, це би повісила.
Збереже? Е, прикольно. Ну, ну приємно, але той трендець, який відбувається.
Та-та-та. Щось, щось з неї йде.
І куди це...
Це все йде з неї.
О-о.
Це ти повернувся.
Чікорі, ти повинна вийти з цієї башні. Е, тут більше небезпечно.
Та, воно на тебе впливає погано.
Щось жахливе відбувається тут.
Я це жахливо, що відбувається тут. Диви, як фар, фарба натікає. Я тобі казала. Все це йде від мене. Я просто зламана, е, страчена, страчена особистість. Ти не можеш мене врятувати від цього. І швидше ти мене покинеш, тим тобі буде краще.
Чікорі, я... Ніщо з цього неправда. Е, останнього разу я бачив темряву. Е, це...
Чому ти не послухаєш мене?
Уй, затягує.
Це все моя провина. Це все моя вина, все моя вина.
А, Чікорі? А, у! А, а! Окей, окей. Так, зум, зум.
О, ні, зум.
Дуже... Опа, ага, стрілочками буде вистріли.
Вау.
Вая. Ой, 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 ой. Ага, а. Хух.
Щось і не це, і не...
Так, ні-ні-ні, треба звалити. Отак. Окей, окей.
А де її бити чимось, чи що?
Oh, shit. Oh, shit.
Угу.
Воно страшне.
Та, пробуємо щось таке зробити.
Чікорі, будь ласка, послухай! Темрява! Це не тільки ти.
Не тільки.
Е, воно починає виглядати і говорити, як я також. Е, це має бути щось інше.
Реально. Тоді чому воно все... Е... Тоді чому воно все вийшло, коли я мала пензля? Е... Чого весь колір зник? Ти думаєш, що ти це зробив?
Ні, але...
Перестань мене виправдовувати. Моє усе правління як пензляр було помилкою. Єдина добра річ, яку я зробила, це передати пензля тобі.
Mm.
Будь ласка, забудь про мене. Забудь!
А, у, у, а, а. Окей. О, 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 а, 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 а.
Так, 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 так.
Зум, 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 чувак.
А!
<laughs> Це щоб тобі було трошки більш гостросюжетно.
А я лиш на початку казав, що я не збираюся кричати.
<laughs> О, диви, як шкрябає.
Скільки пройшло? Дві хвилини гри? О ні, о ні, о ні.
Мені здається, це не витривалість.
Мабуть, мабуть. Щось марафонисте. Так, окей. Тут я буду в безпеці.
А що, такі тільки кольори є? Такі саме.
Ну та, типу, рожевий вона, зелений ми. Чікорі, ти... Ти справді думаєш, що я кращий пензляр, ніж ти?
Та, та, звісно. <laughs>
Але... Е, коли я бачу е, ту частину тебе на болотах, ти сказала, що ти шкодуєш, що віддала пензлика мені.
Я шкодую про багато речей.
<laughs>
Вибач, мені дуже шкода. Я не знаю, чого б я сказала таку дурню. Просто ще одна помилка. Нічого доброго з мене не виходить.
Оп, оп, оп.
Бачиш, оце це крик людини. Е... Вау, вона вже б'ється.
У-у-у. Так, ага. Я... Ох. От, от, а я звідки знав?
О, ні. Не знав.
Я не знав. Воно взялося... Так, окей, значить, біля краю не бажано стояти.
Так і так.
У, ось так. О, божечко.
Вау. Бачиш, воно якось так ніби як пов'язано з, типу, як призначенням, самооцінкою.
Угу, угу.
Чікорі!
Чікорі!
Просто йди. Тобі буде краще без мене. Усі ці проблеми, вони пішли від мене.
Е, мені все одно, е, звідки вони пішли.
Та да, можем же ж цей.
Я більше не можу це вивести сам.
Реально, вигрібати.
Мені потрібна твоя допомога. Я не хочу тебе кидати.
Та.
Е, тож перестань просити мене.
Угу.
Будь ласка. Е, я нікуди не піду.
Не піду.
Я тут. Просто дихай.
<laughs> Десь я це чув.
Ой, як ти вирішив музично оформити все.
Та. Я тримаю її музикою в полоні.
У, ніби відійшла.
І дощ теж. Ти... Ти теж себе там бачив.
Так. Я говорив, ніби е, це був я. А, ні, воно говорило, ніби то був я. Е, і казало речі, про які я думав. Е, тож іноді... А, тож дещо йшло від мене.
Mm. Але якщо воно йшло від тебе, і від мене теж, тоді це від чогось, що є у нас спільного.
Угу.
Це, мабуть, пензлик? Пензлик.
Пензлик!
Коли я керувала пензлем, він ніби був поєднаний зі мною. Чим більше наше єднання росло, тим більше я могла робити кольорів та форм. Але цікаво, чи може воно зробило щось інше також? Лапшо. Я так, так... Мені так прикро за те, що я сказала тобі на болотах. Це не так, ким я хочу бути. Коли корупція говорила до мене, <laughs> це так ніби весь, всі мої сумніви народилися до життя. Я згадала кожну свою помилку, яку коли-небудь зробила.
Чікорі, ти, ти значно більше, ніж те все.
Так.
Е, це так боляче чути, що ти говориш про себе в, в тому, е, в, в, отак, в тому напрямку.
Реально.
Е, я пробачаю тебе. Я просто хотів би, щоб я міг допомогти. Що ж, е, більше, ніж те. Я хочу бути твоїм другом.
Е, я думала, що на цей час ти вже ненавидиш мене.
Я думав, ти ненавидиш мене.
Вау! Вибач.
Я просто тебе пов'язала з цим величезним гармидарем. Я маю бути кращою. Я спробую. Але мені треба, щоб ти малював.
Окей.
Та-та-та, і бонд росте.
Уф.
Розділ шостий. Випробування пензляря.
Так. Нове посилення.
Ти тепер можеш малювати і плавати.
Нарешті.
Mm-hmm.
Нарешті ми стільки цього чекали.
Центр усієї корупції в пікніку на горі цієї башні. Ти можеш побачити його власними очима, якщо ти туди допливеш. Але ти ще не готовий з ним зустрітися. Тому що ти ще не став справжнім пензлярем.
Ні?
<laughs> Як?
<laughs>
Це моя провина. Е, є певні п'ять випробувань пензлярів.
У.
Е, одним з них був е, храм пензляря, те, що ти завершив. Отже, чотири залишились.
Хм.
Е, кожн, один в кожному, е, кожному куті пікніку. Ось так ти маєш зріднитися з пензлем. І так ти можеш дійти до останнього кроку. І відтепер я буду тебе навчати.
Хм.
Я не можу пообіцяти, що я буду ідеальною, але я спробую. Добре?
Е, ми хочемо ще щось розпитати?
<laughs> Ну, я б хотів ту верхню задати, чи я буду битися з великою корупцією. На жаль, так. Ті маленькі, з якими ти бився, нічого не міняють.
Mm.
Отже, ми маємо атакувати джерело. І це єдиний шлях, щоб позбутися їх назавжди. Це буде набагато складніше, ніж все, що тобі вдалося до цього часу. Добре?
<laughs>
І ще цей, оце bonding with the brush seems bad.
Ну та, бо вони якраз тільки про це поговорили.
Та, але я мушу. Та, мені здається, що ріднитися з пензлем е, якимось е, чином породило корупцію. І твій е, зв'язок також. Але Всі зараз в небезпеці через корупцію. І ми не можемо битися е, без того, щоб зв'язувати себе пензлем. Отже, тепер у нас немає вибору. Маємо виправити усі наші помилки. А потім вже вирішимо, що робити з пензлем.
Окей, <laughs> таке, знаєш, третій раз.
<laughs>
Окей?
Ну, тепер я думаю, окей, мені не цікаво знати, що там за випробування, я себе буду накручувати.
Е... Та, навіщо нам ті спойлери?
Ти щось трохи нервуєш.
А, а, ні.
Е, все нормально, якщо так. Я теж була нервова. І на мене було дуже багато тиску.
Я зможу.
Реально.
Е, я хочу бути сильнішим.
Сильніше.
Е, я хочу навчитися, як бути справжнім пензлярем.
Бути.
Е, і допомогти усім.
Усім.
І допомогти тобі також.
Тобі теж.
Е, я справді зможу.
Тебе вийде. Добре. Знайди мене на одному з цих випробувань. Добре. В тебе все вийде, ла- ла- лапшін.
<laughs> Е, окей, окей, ну що ж, звучить круто.
Та, та. Е, так, у нас є якийсь приз, навчання, то якийсь кіт є, ні?
Приз отримано.
Е, давай поки ми тут... Зараз я тебе звідси дістану. Е, я думаю, що це, що ми б могли піти так вниз, зайти до кота, може щось у нього взяти за тих котів, яких ми знайшли.
Ніби нема.
І ще е, пройти, може, на болота ковтків і пошукати, може, там є якесь сміття.
Угу. Uh, very good. І паралельно, ну, типу... Ш...
І йти до моря, щоб випробувати наш новий, е, нову здатність.
Окей, окей, так, кіт у нас десь...
О, там хтось стояв в кущах, ти бачив? А ні, мені здалось. <laughs>
Де ти тут кущі побачив?
Я думав, що оце якась лисиця.
А,
Я кажу, лисиця буде останнім босом.
я супер сконцентрований на подорожі.
Ой, ой, ой! Ой, я, до речі, послухав трохи Turnstile.
Так.
Там, цікавий style. Але я їх дивився на тому Tiny Desk, то там дуже вони смішні були.
Ага. Дуже смішні, вони серед тих іграшок такі.
<laughs> І він ще на якомусь той фронтмен, співак, на якомусь піаніно грає, на якомусь Хаммонді, так.
Угу.
Ну, такий цікавий стиль.
Та-та.
Я так розумію, це не їхній стандартний стиль, та? Вони робили якісь...
Ну, вони раніше грали більш... Е...
Але ти йди, не зупиняйся.
Та я стараюся згадати... Ага, тут мене...
Вмієш плавати?
Я про... На нулик.
Бачив?
Та, та, та.
Е, вони грали колись, типу, просто такий панк-рок е- з хардовим таким напрямком.
Угу, та, та, та.
А зараз вони чуть-чуть його, типу, як осучаснили. Що... Де той кіт?
Я думаю, що можна отак вниз там вийде нам проплисти під тим деревом.
Під ні.
Ну, якщо ти отак пройдеш і сюди зайдеш. Отак.
Буль-буль-буль-буль.
Ну, бо нам треба йти вниз.
А, окей. Тоді ми підемо ось так.
Наскільки я пам'ятаю, нам треба йти вниз, вниз і вниз.
Ось так.
Ну, воно так виглядає досить, типу, як е, чуттєво, так, знаєш, там є якісь такі моменти е, не дуже е, важкі.
І...
Взагалі, ніби як не важкий гурт, якщо так послухати.
Та, та. Раніше були ваші, а зараз вони так розбавили, і там мелодійності.
Так.
Я взагалі не туди вийшов, правда?
Так, я думаю, можна йти назад, але це нормально. Ти йдеш назад так трохи вбік.
Буль-буль-буль.
Мені навіть здається, тут зараз буде цей. От, наприклад... О, давай спитаємо про... Ну, теж нормально. Отам, здається, знизу, де той був...
Ти хотів спитати за лук?
За стиль, та, але я ж... Та, та, та. Круто і вишукано.
Ага, круто і вишукано.
О, хтось дзвонить.
Опа! Це дуже важливо.
Мамо? О, ні.
О, ні!
Перепрошую, е, чи